Слава Ісу! Ви ще дивите інформаційно-аналітичний тижневик У Т один. Я є його ведучий Майкл Щур. Вйо до новин! Цього тижня за давньою українською традицією перед отриманням чергового кредиту від М В Ф в Україні заговорили про реформи.
Принимать законы, необходимые для сотрудничества с М В Ф, призвал сегодня президент депутатов на заседании Нацсовета реформ, а правительство проводить реформы.
І, друзі, у вас вибачень щодо непроводження реформ просто не залишається.
Вони могли відмазуватися вибаченнями? Чому не проводиш реформи? Вибачте. Пане президенте, <clears throat> я перепрошую, що чіпляюся до ваших слів, але ви дещо неправильно сказали.
І, друзі, у вас вибачень.
Е, не у вас, а у нас.
І, друзі, у вас вибачень.
Я перепрошую, але я мушу вас поправити. У нас.
І, друзі, вибачень щодо непроводження реформ просто не залишається.
Отак правильніше. Уряд Яценюка разом із парламентською коаліцією цього тижня знайшли спосіб перемогти кризу. Гривня впала, ціни зросли, в Україні війна. Вихід є. Обмежимо на п'ятнадцять відсотків виплати працюючим пенсіонерам.
Урізання пенсій. Їх таки врешті урізали на п'ятнадцять відсотків для всіх працюючих пенсіонерів, чия пенсія вища, ніж півтора прожиткові мінімуми, а саме десь більше тисячі чотириста гривень.
Я навіть не знаю, як критикувати подібні дії в сучасних умовах, бо ще скажуть, що я лівий чи, не дай Боже, антиглобаліст. А як моя тета Емілія від когось почує, що її небіж має ліві погляди, то вона придушить мене власною правою рукою. Але ж нам кажуть, що це все вимога Міжнародного валютного фонду, аби отримати нові кредити.
Шлях до грошей М В Ф розблоковано. Верховна Рада ухвалила пакет законопроектів, які збалансовують бюджет та збільшують його доходи.
Для Міжнародного валютного фонду знаєте, що найкраще? Умити руки і сказати: хлопці, мастіть собі голову і плечі. Якщо ви не хочете проводити жорстких змін, ми вам не дамо ні копійки. І це вже далі ваші проблеми, як ви будете з цієї ситуації виплутуватися.
Ага, віру. Можу навіть уявити, як ці банкіри висували вимоги скоротити українцям пенсії. Містер Яценюк, вас турбує голова Міжнародного валютного фонду. Коли ви скоротите виплати працюючим пенсіонерам? Яка податкова реформа? Забудьте про це!
Ви або справжні реформи робіть, або ми умиваємо руки і мастіть собі голову і плечі. Скоротіть витрати пенсіонерам. Та кому потрібна судова реформа? Зосередьтесь! Ваш основний ворог – пенсіонери! До біса припинення рефінансування близьких до влади банків. Досить займатися імітацією реформ. Скоротіть виплати працюючим пенсіонерам на п'ятнадцять відсотків. Це єдине, що тягне Україну на дно. Тільки так ми вам дамо черговий кредит. Пане Яценюк, я все зрозумів. Я навіть не уявляю собі, як вам важко, коли ви єдиний, хто знає, куди рухатися, а вам заважають усі. Працюйте. Я вас підтримаю. Я впевнений, що як тільки останній працюючий пенсіонер отримає пенсію на п'ятнадцять відсотків менше, отоді в Україні настане рай. Ви нам багато писали, де рубрика «Андон тижня», де рубрика «Андон тижня». Ми б з радістю її вже давно відновили, але все якось не складалося. І от цього тижня склалося. Кандидат нам сам постукав у двері. Отже, рубрика «Андон тижня» повертаючи. Андоном цього тижня ми оголошуємо суддю Макарівського районного суду Київської області Владислава Оберемка. Він їхав п'яним за кермом, а потім ще погрожував пістолетом.
Спрячьте оружие.
Да я сейчас тебя застрелю.
Что значит застрелю?
Слышь, вот так я тебе говорю.
Что значит застрелю?
А вот так.
Спрячь пистолет. Отойди в сторону. Направляю. Спрячь пистолет.
Суддю Макарівського районного суду пана Оберемка зупинили працівники ДАІ. Він виявився суддею, п'яним і озброєним.
Я выпивший, я, мне не надо дыхать. А что мне стесняться? Если бы вы нормальные были люди, я бы отдал лавы и поехал бы домой. Это реальный козлизм, нахуй.
Машина как бы достанется сказать персонал.
Понимаешь? У меня есть реально подозрение, что вы организованная преступная группа. Надо нормальными людьми быть. Если вам надо чуть лавы, я вам дам.
Він це на повному серйозі говорить. Ну добре, хоч даїшники не піддалися і викликали наряд міліції.
Что делаем, пацаны? Ждем группу. Ждите.
Я зараз навіть боюся уявити, яка група приїде, якщо так напористо і круто поводився рядовий даїшник.
Пистолет спрячь, руки на торпеду, быстро, говорю.
Тож які звірі приїдуть у групі? Кого там припас Аваков для таких випадків? Невже в Україні з'явилася сила, яка здатна впоратися із такими наглими суддями?
Можно э, ли у вас изъять предмет, которым, э, который показывали?
Нельзя. Нельзя.
Все? Оце і є група? Успішна спецоперація.
То есть вы запрещаете, да, осматривать ваш автомобиль в салоне?
Да. Потому что я судья, вы не можете обыскать мой автомобиль.
Диви, диви.
Це що, вони викликали підкріплення, а натомість приїхало послаблення? Тепер головне дочекатися, чим завершиться розслідування прокуратури і чи дійде справа пана Оберемка до суду. Бо суддів до відповідальності притягти ой як непросто. Свіжий приклад – трійко суддів Печерського суду.
Парламент дозволив затримати трьох суддів Печерського райсуду столиці – Віктора Кицюка, Сергія Вовка та Оксану Царевич.
Суддя Печерського районного суду Оксана Царевич сама запропонувала інтерв'ю.
Говорять, що це один з найбільш корумпованих суддів в Україні. Ви погоджуєтеся з такою точкою зору чи навпаки?
Звичайно, ні. Так історично склалося, що цей суд охоплює своєю діяльністю значну частину органів державної влади.
Виходить, що так історично склалося, що Печерський суд найбільш корумпований? Е, Печерський суд найкорумпованіший в Україні? Ні, ви що? Ми просто охоплюємо своєю діяльністю все довкола. Я от недавно охопила своєю діяльністю Єфремова і відпустила його під заставу. Я би навіть їм рекламу забацав безкоштовно.
Тобто корумпованість Печерського суду – це міф?
Як на мене, це міф.
Ага, корумпованість Печерського суду – це міф. А всі досягнення судді Царевич – легенди. Легенда про те, як вона судила автомайданівців за сфабрикованими протоколами. Легенда про те, як вона саджала у в'язницю Луценка та випускала Єфремова під заставу. Крім того, оце інтерв'ю судді Царевич. Ви коли-небудь бачили, щоб суддя отак давав журналістам інтерв'ю? Переважно всі інтерв'ю, які судді дають журналістам, виглядають отак.
Доброго ранку, Радіо Свобода, Сергій Андрушко. Скажіть, це ваша машина? Ви зробили як працівниця суду?
Колишній міністр освіти України Дмитро Табачник прибув в Україну з офіційним візитом. Ось на цих фотографіях невідомі доброзичливці сфотографували, як він вилетів до України з Ізраїлю. Якщо хтось і сподівав, що Табачника у Борисполі зустріне прокуратура, С Б У або міліція з наручниками, то він ще помилив. Його зустрічали лише журналісти.
Так сталося, що він приїхав і зразу ж іншою стороною виїхав з України в Білорусь, звідти в Москву, а звідти знову ж в Ізраїль.
Ем, а його вже що, більше ні в чому не звинувачують? Півроку тому його ж звинувачували у розкраданнях державних грошей. Його ж мали арештувати. Він же, він же...
Він же сюди більше не приїде.
Приїхав він один раз, ще раз приїде.
О, схоже, що Ес Бе У має план. І схоже, що їхній план на сто відсотків спираючи на чесність, порядність і свідомість пана Табачника.
Я думаю, що він найближчим часом появиться ще не один раз в Україні, і до нього будуть застосовані ті заходи, на які вказують матеріали кримінальних проваджень.
Табачник повернеться в Україну? Невже ці підступні звірі з Ес Бе У змусили пана Табачника кинути у фонтан монетку? Бійка у Верховній Раді. Олег Ляшко і його посіпаки намагалися побити свого колишнього соратника, депутата Мельничука. Причиною бійки стало те, що Мельничук перейшов до фракції Ігора Єремєєва. З Єремєєвим Олег Ляшко також намагався побитися. Ми вважаємо, що пан Ляшко перегнув палицю. Як можна бити таку людину, як пан Єремєєв? Він же виконує надзвичайно благородну місію. Він забирає до себе у фракцію хворих та немічних, які відстали від стада. Він же санітар Верховної Ради. Але повернімося до стада. Однопартієць Олега Ляшка пан Мосійчук написав, що оця вся історія з Мельничуком – це частина плану Порошенка. Президент нібито замовив спецслужбам замах на Олега Ляшка. Який жорстокий та підступний Порошенко! Напевно, Олегові Ляшку було що кинути у очі цьому холоднокровному вбивці.
Я хотів би перед вами, як лідер фракції парламентської, яка входить до коаліції, вибачитися за заяви наших депутатів, які прозвучали вчора, доволі невиважені і експресивні заяви. Я списую це...
За які саме?
А?
За які саме?
Е, я думаю, що я...
Тобто Мосійчук збрехав? Народний депутат України просто отак взяв і написав у себе у Фейсбуці брехню?
Я хотів би з цього приводу сказати, що я списую це на доволі напружену ситуацію в суспільстві, очевидно, початок весни.
Що він мав на увазі? Загострення психічних розладів? Пане Гройсман, може, оголосіть у роботі Верховної Ради перерву на весну? Принаймні для фракції Радикальної партії. Незважаючи на весняне загострення у Верховній Раді, там вирішили провести годину уряду. Я був присутній на цій годині уряду у Верховній Раді і зараз вам покажу, як вона виглядала.
Зараз ж година уряду триває тамка.
Так.
І... А що таке година уряду? Як воно... Бо я там ну, з, з екрану телевізора то не дуже добре видно.
Година уряду – це коли приходить уряд і відповідає на всі питання депутатів.
Я вважаю, що уряд має бути, звичайно, посилений значно, переформатований, бо ті місяці діяльності уряду ми бачимо, де провали є.
Любий уряд – це не небожителі, які призначені пожиттєво. Людину призначають, вона повинна попрацювати три місяці, і ми з вами разом повинні робити висновки, вона на своєму місці чи ні. Я вважаю, що такі висновки вже пора робити. Дякую.
І вони на своєму місці?
Деякі на своєму, деякі ні.
А хто не на своєму?
Піднімайте питання, будемо обговорювати.
Наскільки ви задоволені роботою цього уряду?
Письменник ніколи не може бути задоволений роботою уряду.
А що у вас з голосом?
Пропав.
Ви кричали так, чи то хвороба якась була?
Пропав. Воно вам треба знати. Але оскільки я, знаєте, роздвоєний письменник і депутат, то я дуже критично розцінюю роботу уряду і, і пальчиком показую те, що вони недобре роблять.
А що, а що вони недобре роблять?
Вони багато чого недобре роблять, але я не знаю, що би я робила на їхньому місці.
Я не ховаю голову в пісок. Навпаки, я закликаю до розуміння проблем, але озвучувати їх лише тоді, коли українські фінанси не будуть так істерично реагувати на будь-яку заяву з трибуни Верховної Ради.
Всі прекрасно розуміють, що невдоволення людей буде наростати. І, звичайно, це невдоволення будуть каналізувати на адресу...
Будуть що робити?
Каналізувати.
На що би ви рекомендували каналізувати невдоволення громадян? Наскільки, на вашу думку, каналізація е, невдоволення громадян на уряд допоможе ситу... вийти з ситуації, яка є в країні? Наскільки ви вважаєте, що уряд хоче каналізувати, як ви кажете?
Справа в тім, що не уряд хоче каналізувати.
Кого, кого треба звільнити?
Е, вас.
Мене? Добре, і є, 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 є основне питання, яке мене найбільше цікавить.
Ви радник прем'єр-міністра?
Та чекайте, я... Та, та ні, ні.
Я питаю, ви радник прем'єр-міністра? От вас треба звільнити.
Дивіться, єдине...
От вас треба звільнити. Я питаю, ви радник прем'єр-міністра?
Ні.
Як ні? Ну як ні? Коли вся країна знає.
Е,
Міністр економіки в своїх виступах, наприклад, казав, що гроші М В Ф допоможуть нам стабілізувати валюту. Ну, якщо людина знається хоч скільки-небудь на економіці, то він ну, не буде такого казати. Я не експерт з економіки. Я е, маю першу...
ви не експерт з економіки?
Ні, я маю базові економічні знання і е, базове розуміння, як формується е, курс. Е, на, на, да, він залежить від експорту та імпорту.
Експортно ім...
Ми все Експорт зменшився, бо зупинилося виробництво.
Чому експорт зменшився? А чому зупинилось виробництво?
А ви знаєте, чому зупинилося виробництво? З багатьох причин.
Путін напав на Україну?
В тому числі, це, це є війна.
Я не можу зрозуміти одного.
Будь ласка.
Для чого кликати стільки разів Гонтарєву у Верховну Раду і кожен раз її не слухати?
Питання в тому, що вона чотири рази виступала і чотири рази вона шукає винних попередників за те, щоб відповідати самій.
Цей показник повністю узгоджений з параметрами макроекономічного прогнозу, за яким працювали спільно з урядом, експертами.
Я прошу депутатів, заспокойтесь і дайте виступити керівнику.
У Хмельницькому сталася ще й надзвичайна подія. Зник пам'ятник Леніну.
У Хмельницькому влада та міліція шукають Леніна. Повалений торік пам'ятник віддали до міської ритуальної служби на зберігання. Та коли цього року хотіли забрати, двадцятидвохтонну фігуру з латуні не знайшли.
Ну, з одного боку, помилкою було віддавати на зберігання ритуальній службі, бо їхня робота і полягає у тому, щоб ховати те, що до них потрапляє. Більше того, якщо б те, що ритуальна служба заховала, раптом знайшлося, то до ритуальної служби були б претензії.
Ну, я звідки знаю, хто його вивіз.
Але з іншого боку, помилкою було віддавати будь-кому на зберігання двадцять дві тонни латуні. Зараз латунь коштує п'ятдесят гривень за кілограм. Ціна цього пам'ятника щонайменше мільйон гривень.
Міліція припускає, що пам'ятника таки порізали на метал.
І от що виходить. Спочатку люди збирають інших людей, скликають сусідів, півміста приходить, щоб скинути пам'ятник, а тепер півміста стало на вуха, щоб пам'ятник знайти. Більше того, люди хочуть покарати тих, хто зробив так, що пам'ятник зник.
За скоєне зловмисники можуть отримати три роки в'язниці.
В принципі, за останній рік ми досягли значних успіхів у руйнуванні минулого. От тільки досі не зрозуміло, яким буде наше майбутнє. Відповідь на це питання шукає і Несторівська група. Не бійтеся цієї архаїчної назви. Несторівська група об'єднує людей, які думають про те, куди нам рухатися. І ми запросили одного з цих людей, щоб поговорити про майбутнє України. У нас в гостях Євген Глібовицький. Генико, привіт.
Привіт.
Дякую, що до, до, до нас в студію прийшов. Я лише хочу звернути увагу глядачів. У мене така сама вишиванка, як в нього. Ідею з ку ар-кодом ми взяли у Геника. А що в тебе там зашифровано є?
Тут, е, е, значить, є е, про те, який я хороший, тут є про одного Володю, який він поганий, тут є ще щось і тут є ще щось.
А, ні, а що саме, скажи?
Ну, то, то не всякі сайти про телевізору можна про таке розказувати.
А. Ну, ем, там є сайт Несторівської групи?
Є.
Несторівська група, то ви є ті люди, які думають, шукають відповідь на питання, якою має бути Україна коли?
Зараз говоримо про десять років, а потім про більше.
Для чого це вам?
Ми так собі подумали, що Янукович впаде, А що після Януковича, невідомо.
Угу.
І як це все буде виглядати, теж незрозуміло. І ми вже один раз так мали. Ми настільки боролися з тим, щоб відійшов Кучма, що ми прогледіли момент, коли Ющенко став Кучмою. Ми не хотіли, щоб наступний президент став знову Януковичем. Знаєш, бо для більшості людей завтра стається, воно просто приходить. І є дуже невелика кількість людей, які розуміють, що завтра – це то, що ти підготуєш сьогодні.
Хто має потім втілювати ваше бачення розвитку України?
Кожен, кожна людина. Слухай, я їду по якомусь селі, і там купа сміття по центру. Я кажу, вам, є, вам Азаров її насипав, чи ту купу сміття, чи Яценюк? Ми весь час кажемо про те, що вони там...
А що, що, мені цікаво, що вони тобі кажуть у відповідь?
Вони мені кажуть відповідь таке, що по телевізору не можна говорити. І то саме відбувається з е, всім суспільством. Ми, то, що там написано в тому документі, кожен має прийняти особисту відповідальність.
Я лише розкажу про той документ. То називає ще договір гідності заради сталого розвитку, стратегічне бачення змін. Значить, ви пишете, що донедавна суспільно прийнятою нормою було годитися на аморальні вчинки, виправдовуючи себе вимушеністю улягання несприятливим обставинам або прикладом інших, насамперед владної еліти. Я з цим не погоджуюсь, тому що я думаю, що то було не донедавна, а то є зараз так.
Так, але воно є прийнятно не всюди, розумієш? То, що сталося на Майдані, і найбільше диво Майдану, полягає, власне, в тому, що з'явилася якась частина людей, які сказали, ні, ми більше не будемо називати чорне білим, а біле чорним. Ми хочемо, щоб воно було так, як є в цілому розвиненому світі. І є люди, які перестали робити вигляд, що корупція – це прийнятно. І люди, які перестали робити вигляд, що а, порушувати закон – це нормально. І оця невелика кількість людей починає цю норму розповсюджувати в цілому суспільстві.
Ага.
І, власне, ще п'ять чи шість років тому не було критичної маси людей, які казали, треба жити за законом.
А,
І якщо закон не подобається, то закон треба змінювати, а не нехтувати його нормами.
а зараз це є критична маса таких людей вже?
Критична маса виникла на Майдані. Тепер питання полягає в тому, чи вона зможе продовжитися. Тому що кількість викликів після Майдану зросла. Розумієш, одна річ проводити реформи після того, як є відчуття окриленості, успіху, повалили тирана, маємо перед собою всі дороги, маємо перед собою неймовірну перспективу. І то саме повалили тирана і отримали війну в покарання за те, що повалили тирана.
Добре, ви три роки думали над, над основним питанням життя, Всесвіту і всякого такого. Яке є основне зараз, в чому суть проблеми України? Ви до того докопалися?
Докопалися.
І в чому?
В безпеці. Країна, якій бракує безпеки. Якщо говорити е, так зовсім зрозумілою мовою, то в зашуганості.
Тобто ми всі перестрашені і то, від того всі наші проблеми?
Е, ми настільки перестрашені, що ми робимо неправильні речі.
Наприклад.
Наприклад, ми не плануємо наперед, ми не думаємо наперед. Наприклад, ми е, не е, звертаємо увагу на те, що є в основі наших проблем, а дивимося на речі поверхнево.
Е, чекай, а, а чому, чого ми перестрашені? Чого ми ще боїмо, що ми про що забуваємо і думаємо тільки про, про свій страх чи про, про щось інше?
Ми перелякані того, що повториться те, що було раніше. Я тобі скажу, що було раніше. Раніше ми втратили незалежність від, на початку двадцятого століття. Після того було п'ять-сім тисяч майданів по більших і менших містечках в, двадцять, в другій половині двадцятих років двадцятого століття. В покарання за це був Голодомор. Як вважало багато людей, в покарання за це була дуже жорстока Друга світова війна. Після того були репресії українства в шістдесятих-сімдесятих роках, після того був Чорнобиль, після того була страшна соціальна криза на початку дев'яностих. І ці всі речі виховали величезну кількість українців з думкою про те, що або нам пороблено, або просто життя дуже несправедливе і треба весь час очікувати, що щось станеться. І це є то, що не дає розправити крила. І тут з'являється покоління, яке не пам'ятає добре ні Радянський Союз, ні Чорнобиль, яке виросло на економічному зростанні між дев'яносто восьмим і дві тисячі восьмим і яке вважає, що кожен наступний день мав би бути кращий за попередній, яке дивилось на Януковича як просто на непорозуміння. Ну, ну буває таке, ну знаєш, ну от з перепою всяке може бути. Тобто, і тут а, раптом це покоління вдаряється об війну. І каже, ага, виявляється, то, про що мене попереджали батьки, діди і так далі, воно все е, має значення. Тому що справді треба закуповувати продукти наперед, тому що справді треба е, думати про те, як ти можеш виїхати з своєї квартири в межах тридцяти хвилин, значить, і ти тримаєш ту валізку спакованою, тому що ти можеш в будь-який момент опинитися на фронті, тому що в будь-який момент твоє місто можуть почати бомбардувати чи якийсь теракт статися. Це не то, до чого ми себе готували. Ми, власне, сподівалися, що цього більше не буде. І якщо ми не зможемо дати собі раду з оцим своїм страхом, ми не зможемо побудувати собі майбутнє. А для того, щоб дати собі раду з тим страхом, нам треба зробити дві речі. Mm. Перша річ, яку нам треба зробити, це навести порядок в себе вдома. Закон має бути законом, ми не маємо його, ми маємо його змінювати, але ми не маємо його порушувати. А друга річ, яку ми маємо зробити, ми маємо зробити так, щоб наш сусід перестав до нас лізти.
Якщо ми не будемо чистити зуби, вони через якийсь час почнуть хворіти. Якщо ми не почнемо займатися от гігієною в своїх суспільних справах, якщо ми не будемо переходити дорогу на зелене світло, якщо ми не будемо е- слідкувати за тим, щоб не тільки ми, але й інші довкола нас виконували закон, якщо ми не будемо домагатися того, щоб цей закон був кращим, якщо ми не будемо займатися тим, щоб, власне, важко працювати, щоб виробляти якусь цінність замість того, щоб просто сидіти і чекати, коли хтось тобі щось дасть. Ну, то, як ми цього не будемо робити, то, то нічого не зміниться. Тому що треба зрозуміти одну річ. Коли ми мали диктатуру, можна було звинувачувати погану владу, яка не слухає народ. То, що сталося після виборів, ми побачили, що влада стала дуже подібною до тих, хто її вибрав. Іншими словами, зміна, яка сталася внаслідок демократичних виборів, вже вичерпала значну частину ресурсу для подальшого розвитку. Тепер нам цей розвиток треба досягати не за рахунок того, що ми можемо ще покращити склад парламенту, ще кращих міністрів отримати, ще кращого прем'єр-міністра чи ще кращого президента. Ні, вони вже настільки добрі, наскільки вони можуть бути добрі.
Як ми, настільки самі, такі самі, як ми.
Власне, тепер нам треба працювати над собою. Якщо ми самі не будемо працювати над собою, далі вже не буде мати значення Яценюк там, чи, чи, значить, чи якийсь інший, чи Порошенко, чи, чи ще хтось. Це вже, це вже питання полягає в тому, що вони будуть приймати такі рішення, як ми їм дозволимо приймати.
То був Євген Глібовицький. В Україні підняли тарифи на тепло.
Щонайменше втричі більша ціна за газ з першого квітня. Тепло може теж стати розкішшю.
Але мене найбільше зацікавив експерт із енергетики, який з'являвся у сюжеті.
Експерт з питань енергетики Юрій Ковальчук каже,
Зараз я вам поясню, чому ми платимо так багато за тепло і чому ми так боїмося подорожчання. Дивіться, ось експерт з питань енергетики. Голова утеплена шапкою на хутрі, шия утеплена шарфом, зав'язаним кілька разів довкола шиї. Куртка щільно закрита, щілин у обігріві немає. Загроза переохолодження на вулиці з наступним відігрівом вдома і витрачанням тепла – один відсоток. А тепер дивіться на простого чоловіка з цього сюжету.
Это если в деревне топил и дома сидишь целый день, а так ты на работе целый день. Ну, дров бросил и пошел, что, ну, прогорели дрова, и все.
Геннадій, не експерт з питань енергетики. Голова майже не утеплена, вуха стирчать на холоді, шапка їх не закриває, шия відкрита, куртка розчібнута, загроза переохолодження на вулиці з наступним відігрівом вдома і витрачанням тепла дев'яносто дев'ять відсотків. От поки ми не будемо утеплюватися, доти ми й будемо страшно переплачувати за тепло і газ. Це були всі новини на цей тиждень. Дивіться нас наступного тижня у суботу о двадцять першій сорок. І, до речі, ви помітили, якого кольору у мене піджак? Біло-золотий чи синьо-чорний?